Слухай, ти взагалі у зеркало себе бачив? Ну, ні, нічого не смущає. Е, знаєш, іди стань поважся, бо е, мені здається, що ти сам вже не бачиш, скільки ти важиш, я тобі скажу. Ну я ж не для себе стараюсь, а для тебе. Ну ти що, хочеш, щоб я залишилася вдовою? Так, будеш добавку? Чи може не треба? Не думаєш, що може вже забагато добавок? Слухай, ну ти ж колись, здається, в спортзал ходив. Чи це мені приснилось? <laughs> Слухай, мене Свєта посадила чоловіка на дієту. Він мінус десять кілограм, а ти плюс п'ятнадцять. Ходите разом. <laughs> Ну, красавчик, молодець. Ну, згідно, так, так, хорошої людини має бути багато. А ну тобі не здається, що вже забагато цієї хорошої людини? Ну слухай, ну я ж не зла, я турботлива. Я ж хочу, щоб ти дожив до нашої річниці. Куди? На рибалку? Знаю цю вашу рибалку. А удочку чого ти забув? Ну і взяла ж нам собаку, щоб гуляли разом. Вам обом, до речі, не завадить. Подивись. Оп. Та не проти я твого живота, просто він же більший за мене. Слухай, ну давай домовимося, ти худнеш, я перестаю тебе пиляти. Домовились? Тільки так ми будемо щасливі. <laughs> Правда, я вже не вірю ні в перше, ні в друге, чесно кажучи.